Всім доброго ранку. Це вже я відкрив прицеп. Зараз хочу пересипати наше зерно по бочкам, те, що привезли. Вчора я взяв всього чотириста п'ятдесят кілограм кукурузи і додав чотири ще мішечка, взяв пшениці, так як у нього вже кукурузи не було. Так, у нас перші приморозки добрі, дивіться. Бачите, наш цвіточний підмерз. Також і рози підмерзли. Ось наша улюблениця Ютуба. На, скажи щось, скажи, моя зайка. Ай, ти моя ж хороша. Красота. Так. Це качкам трави. Те, що були ми на дачі накидав. Ось зараз вам покажу. Дерева не общіпують нічого, все вроді би поки добре. Так, пшениці їм насипав, траву дав. Дивіться. Я думав, це вони мусора накидали. Бачите? Перший лід. Да. Скоро, мабуть, вже зима. Не хотілося, але, але. Оце так, бачите. Так, качок у нас не так і багато. Качок у нас тридцять штук. Скоро будемо вирізати, я говорив вам уже. Все, хай мені тут вони гадять, я потім переорю весною. Вроді би погано для... Е, так, що хочу ще сказати. Пара ж йде вже. Цей, що з жимолость я он закрив. Бо в тому році вони мені її об'їли, і я остався без жимолості. Ягідка дуже смачна. Рекомендую садити дітям. Дуже вони полюбляють. Від смородини набагато, ягідка набагато вкусніша. І це сама перша ягода, яка поспіває раннім літом чи ранньою, ну, весною, в кінці весни. Це сама перша ягода. Мені вона дуже подобається. У мене її всі полюбляють. Все, качки їдять. Крольчатник вам показувати зараз не буду, покажу трошки пізніше, тому що світла немає.
Все, тут у нас теж поки зараз. Вчора вже вечором світла не було. Зараз покажу. Засипав цю бочечку вже нашу кукурузи. Вон ще бочка одна є, зараз зніму. Поставлю. Дирку поки так прикрив їм, щоб не дуло. Вони вже, дивлюсь, сюди дуже заходить не хочуть, бо вчора насипав їм два відра кукурузи, то ніхто їх навіть не їв. Вони вже отут сидять, вже тут зимують, можна сказати. Все. Оце таке поки невеличке. Далі вам підсніму, покажу, як уже включать світло. І хочу сьогодні ще, крім того, що перенести зерно, а хочу зробити нормально сідало для наших курей. Тому що вони там не поміщаються, а деякі, я вчора ввечері ходив, вони сидять на піску, це не годиться. Вон, б'ють, б'ють. Видно, що відрізняються трошки старші і там, де менші. Але нічого, підростуть. Так, і зайшли ми в наше царство кроляче. Так, всі сидять. Так, оце не можу зрозуміти. Оце в мене сидить кроличка, вона должна була третього числа навести. Але я щось на по ній не бачу, що я вже й маточник убрав. Сьогодні вже шосте. І ніхто так не наводить. Зараз провірю, передивлюся, то може знову буду злучати. Ці в мене вже на підході. Подивимося, що з них буде. Молоді. Не знаю. Зараз трошки повичищаю тут в клітках. А ці вроді би всі, всі сидять, все добре. Так, та навела, я вам говорив вже. Все, даю вправлятися. Поки такого нічого немає тут новенько, як щось буде. І оце сьогодні зараз хочу закінчити, не знаю. Я вже думав, у мене є здорова синя драбина, поставити металева, поставити її усюди на угол їм, щоб не майструвати нічого до літа. І е, взяти оці металеві. У мене є утеплитель на труби, надіти, скотчем обмотати, щоб їм тепліше в ноги було. І хай вони поки зиму як-то перезимують. А там уже буду щось придумувати, вже робити більш нормальне їм сідало з усіма прибамбасами. Все, значить, працюю потихеньку, що зможу, те буду заснімати.
Так, все, в кроликів деяких я вже повичищав. Так, дивіться, отаку я імпровізацію на зиму для наших курей зробив. Бачите, поставив цю драбину, ось, утеплив ці сходочки, щоб вони не сідали. Їх лапи було в когті тепло. Все, оце на зиму їм буде достатньо. А вже на весну я вже їм зроблю здоровий, гарний стілаж для сідала. Це я одну он поставив, щоб неслися, хватить їм тут. Тут дві. Там вони будуть нестися. Тут нестися. І ось сюди теж. Тут уже яйця є. Все, оце. Так, сьогодні я закінчую нашу роботу. А вечором тоді вправлюся. Трішки вам підсніму, покажу. Все, моя кроличка ось ще одна. Таке, як, мабуть, буде готуватись до кролу, але подивимося, нічого загадувати поки не буду. Я не бачу, щоб вона в зубах носила сіно. Так, я казав вам, що ця навела. Так, є там кроленята, десь штук шість, мабуть. Я вже поліз подивився, щоб не було мертвих, дохлих. Так, кроликів майже всіх у мене розкупили. Це остались вже помісі. Залишився ось у мене один кролик двохмісячний. Ось він. І залишилась у мене ось самочка. Ось б'є, бачите, як гарно. І це одна двохмісячна самочка. Все. Остальних вже розкупили, розібрали і дуже швидко. Радий, що ви зі мною були сьогодні. Я радий, що вам подобається моє відео. Так як дивлюсь, ідуть підписники. Задавайте питання, пишіть. Якщо я щось знаю, я вам відповім. Якщо ні, буду теж шукати відповіді на питання по нашим кроликам, та й не тільки по кроликам, по всім остальним. Все, зараз я піду ще сьогодні вже не буду вам знімати. Перевезу ту кукурудзку, що зосталася. І на сьогодні вже все, так як сьогодні вже неділя. Все, радий вас завжди бачити на своєму каналі. До зустрічі.